24 лютого 22 року російські окупанти напали на мою країну. Близько 12 мільйонів людей залишили Україну, рятуючись від війни. Наша собака злякалася вибухів і втекла, коли мої батьки евакуювалися з Києва. Я взяв із собою камеру і вирішив повернутися до зони бойових дій, щоб знайти свою собаку. Але знайшов я щось більше.
Мы это сделали, Руру. Ты будешь свободен!
Я зустрів справжніх героїв. Вони ризикували життям, щоб урятувати тварин. Я став частиною волонтерського руху, і моє життя змінилося назавжди.
Как тебя взломать?
Ты знаешь, было четкое ощущение того, что я-то умру когда-то, но не здесь и не сейчас.
Ну, идея закончилась, мечта пока живет.
Я обов'язково знайду свою собаку. Надія вмирає останньою.